В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? Хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Один з найкращих форвардів сучасності, володар золотого м'яча, багаторазовий переможець Ліги чемпіонів. Але навіщо цей успішний зірковий футболіст шантажував партнера по національній збірній і за які злочини його хочуть позбавити громадянства? Вітаю! Це «Гра футболів». Сьогоднішній випуск про Каріма Бензема. 2023 рік, червень. Чинний на той момент володар золотого м'яча Карім Бензема залишає Реал після 14 років у Мадриді і на правах вільного агента переходить в Аль-Іттихад Саудівської Аравії. На початку жовтня терористи Хамас організовують великий напад на Ізраїль та вбивають понад 1000 людей. Це спричиняє один з найбільших військових конфліктів в історії між Ізраїлем та Палестиною в секторі Гази. Бензема висловлює публічну підтримку Хамасу, що обурює багатьох людей, політиків і не тільки. Міністр внутрішніх справ Франції Жерар Дарманен заявляє, що Бензема має зв'язки з терористичною організацією «Брати-мусульмани». Депутатка Європарламенту Надін Морано стверджує, що Карім є агентом пропаганди Хамас. А французька сенаторка Валері Буяє вимагає відібрати у Бензема золотого м'яча та позбавити громадянства Франції. Це лише частина звинувачень. Кар'єра Бензема пов'язана з багатьма скандалами, але чому цей футболіст так сильно вирізняється серед інших? Хто і що формує в нього таку одіозну особистість? Для того, щоб дізнатися більше, треба розпочати з його юних років. Родина Бензема – вихідці з Алжиру. У його батьків 9 дітей. Карім – сьомий. Його дитинство проходить у Броні, одному з найбільш криміногенних та небезпечних районів у східному передмісті Ліона. Ймовірність потрапити у погану компанію дуже висока.
Батько бачить, що авторитетом в очах Каріма стають відверто погані хлопці, тож намагається спрямувати сина подалі від лиха і віддає до католицької школи. Але там Карім зіштовхується з булінгом, його цькують через пухку зовнішність та алжирське походження. Найкращим другом Бензема на вулицях Брона стає Карім Зенатті. Саме цей персонаж в майбутньому зруйнує кар'єру Каріма у збірній Франції. Але якщо Зенатті збагачується завдяки дрібним злочинам, то Бензема хоче потрапити у світ великих грошей і обирає для цього футбол. Карім надихається прикладом француза алжирського походження Зінедіна Зідана та геніального бразильського нападника Роналдо. Бензема вірить, що одного дня і він стане відомим, багатим та отримає найпрестижнішу нагороду – «Золотий м'яч». Одного дня 17-річний вихованець Академії Ліона вперше з'являється в роздягальні основної команди, у складі якої виступають зірки Абідаль, Малуда, Есьєн і Вільтор. Але замість дружнього прийому чує глузування зірок на свою адресу. Карім, не розгубившись, зухвало заявляє, що прийшов у команду, аби зайняти їхнє місце. Перші 3 роки він подає надії, але не вистрілює, хоча і є частиною команди гегемона французького футболу. На початку нульових Ліон 7 сезонів поспіль здобуває чемпіонство Ліги 1. Бензема ж багато забиває за юнацькі збірні Франції та вважається одним з найбільш перспективних форвардів країни. У 2007-му Барселона відчуває дефіцит на перспективних форвардів. Мессі ще тільки починає свій великий шлях, а Рональдіньо вже тривалий час переважно на шляху до барів і нічних закладів, куди при нагоді тягне і юного Мессі. Але це інша історія. Хочете почути про Барсу у грі футболів? Пишіть про це в коментарях. Саме в той момент Барса націлюється на придбання 20-річного Бензема і готова виплатити клаусулу в 30 мільйонів євро. Тодішній спортивний директор Барси Чікі Бегірістайн особисто прилітає до Ліона та спілкується з Карімом. Але несподівано для всіх блокує трансфер. Звісно, коли клуб збирається платити такі гроші за молодого гравця, він вивчає всю інформацію, в тому числі і про його людські якості. Висновок Чікі наступний: Бензема абсолютно незрілий хлопець, якому шкодить погане коло друзів. А ще, на думку Чікі, Карім не зможе адаптуватися до нової країни. Тобто, як бачите, в переліку ризиків немає ніяких футбольних показників. Все перераховано саме про внутрішні психологічні конфлікти гравця.
Друзі, цей випуск створено за підтримки Favbet. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Favbet. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Favbet. Зрив трансферу в Барселону впливає на Бензема зі знаком плюс. Він не відчуває себе зломленим, як це сталося з багатьма іншими. Напроти, у француза з'являється вбивча впевненість. У тому ж сезоні Бензема забиває 20 голів та стає найкращим бомбардиром чемпіонату Франції. У наступному забиває ще 17, тобто заявляє про себе як про форварда дійсно високого класу. Трансфер у топ-клуб лише питання часу. Гранди вже шикуються в чергу, і першим з них стоїть Манчестер Юнайтед на чолі з Алексом Фергюсоном. 2009 рік. Флорентіно Перес вдруге стає президентом мадридського Реалу і прагне створити суперпроект під назвою «Галактикос 2.0». А Перес вміє тримати обіцянки. У своє перше трансферне вікно він підписує суперзірок Кріштіану Роналду, Кака та Хабі Алонсо. Щоб запросити в свою команду талановитого форварда Бензема, він летить до нього в Ліон, приходить у будинок батьків і коли бачить Каріма, питає у нього французькою, чи той хоче грати в Реалі. А потім викладає за 21-річного нападника 35 мільйонів євро. На той час це рекордний продаж для будь-якого французького клубу. В Іспанії та світі в той час феєрить Барселона Гвардіоли, але Реал і Перес прагнуть кинути виклик Пепу, і Бензема має їм в цьому допомогти. Тим більш і самому Бензема є що згадати Барселоні. Французу доводиться конкурувати за місце в основі Реала з іще одним великим талантом – аргентинцем Гонсало Ігуаїном. А іноді йому щастить грати в парі з легендарним Раулем, тоді як поруч в атаці діють Кака та Роналду. У наступному сезоні Галактикос міцнішають, в команді з'являються Озіл та Ді Марія. Після перемоги в Лізі чемпіонів з міланським Інтером в Мадриді з'являється Жозе Моуріньо. Тим не менш, новий Реал провалюється. Команда Моуріньо не здобуває трофеїв. Ненависна фанатам вершкових Барса штампує чемпіонські титули Ла Ліги. Омріяний кубок Ліги чемпіонів Реал не виграє з 2002 року. Вболівальники розлючені, преса шукає винних, Бензема потрапляє під критику. Мовляв, надто ледачий, недостатньо мотивований на тренуваннях, а в іграх йому бракує агресії. В той же час в Іспанії зароджується неймовірне протистояння Мессі та Роналду. Два найпопулярніші футболісти планети, конкуренція Реала та Барси за їхній рахунок досягає фантастичного масштабу.
Бензема ж перебуває глибоко в тіні Кріштіану. Він, як і інші футболісти Реала, має сприяти феноменальній грі португальця і в жодному разі не перетягувати ковдру на себе. До збірної Франції Бензема викликається з 19-річного віку, хоча вболівальники Франції недолюблюють Бензема. Передусім через те, що він відмовляється співати державний гімн Марсельєзу. Карім каже, що це не заважає йому любити країну і забивати голи за збірну. Акцентує на тому, що Зідан також не співає гімн Франції. А пізніше наводить дуже специфічне виправдання. Мовляв, якщо уважно вслухатися, то Марсельєза закликає до війни, і йому це не подобається. Але зовсім інші події стають на заваді поїздки на Мундіаль. Навесні 10-го паризькі правоохоронці проводять рейд проти проституції неповнолітніх осіб. І в одному з кабаре затримують кількох повій. Ті готові свідчити поліцейським щодо клієнтів. І виявляється, що відвідувачами закладу були четверо гравців збірної Франції – Бен Арфа, Гову, Рібері та наш герой Карім Бензема. Одна з дівчат, Захія Дехар, стверджує, що проводила час з трьома з них, окрім Бен Арфа. Причому Рібері та Бензема були її клієнтами, коли вона ще не досягнула повноліття. Буцімто з Бензема вона познайомилася в одному з нічних клубів Парижу, коли їй було 16, і той заплатив за ніч з нею 500 євро. А для Рібері її подарували на одну ніч на його день народження. Обох футболістів звинувачують у зв'язку з неповнолітньою повією. Справу передають до суду. Кожен з гравців шукає вихід з ситуації, у кожного свої версії стосунків з неповнолітньою. Так Рібері зізнається, що провів ніч з нею, але не платив і не знав її віку. А Бензема взагалі категорично заперечує будь-які стосунки з дівчиною. Обом загрожує по 3 роки в'язниці та по 45 тисяч євро штрафу. В підсумку Рібері їде на чемпіонат світу у Південній Африці, а Бензема ні. Але програють від скандалу всі, і в першу чергу збірна, яка провалює мундіаль, не виходячи з групи. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. На нашому ріднесенькому Євро 2012 в Україні та Польщі, якому ми обов'язково присвятимо окремий випуск гри футболів, Карім Бензема приїздить вже в якості основного форварда збірної Франції. Ось він нарешті шанс. Але статус провалено. Він не забиває жодного голу на турнірі. Згодом у кваліфікації до чемпіонату світу 2014 року збірна України під керівництвом Михайла Фоменка досягає плей-офф, де в першому матчі на НСК Олімпійський впевнено обігрує французів з рахунком 2-0. У цій грі Бензема виходить на заміну лише на 70-й хвилині. Наші хлопці не дають йому шансу проявити себе.
А от в матчі відповіді на Стад де Франс Карім потрапляє в старт, забиває у наші ворота другий гол в матчі і свій 18-й за збірну. Французи перемагають 3-0 і здобувають путівку на чемпіонат світу в Бразилії, а ми опиняємось за бортом. Бензема вистрілив саме в матчі проти нас. В цей час у Реалі для Бензема складаються усі пазли. Спільно з Бейлом та Роналду формується потужне атакувальне тріо, яке скорочено називають BBC, проти барселонського МСН Месі, Суарес, Неймар. У 14-му вершкові здобувають перший за 12 років трофей Ліги чемпіонів. Здається, ось вона, омріяна мить. Збірна їде на чемпіонат світу, Реал переможець Ліги чемпіонів, але для вболівальників та преси наш герой не стає кумиром. Бензема дедалі частіше потрапляє на перші шпальти жовтої преси. То він їде за кермом зі швидкістю у 216 км на годину, за що отримує штраф у 18 тисяч євро та позбавлення прав на 8 місяців. То проводить дві ночі з повією транссексуалом Вікторією Дорваль, хоча знає, що ще 5 років тому вона була не Вікторією, а Джонні. За такі екзотичні послуги він платить 8 тисяч євро. Проте відмовляється дати 1500 євро на операцію для своєї бабусі. На початку 14-го справу зі звинуваченням Бензема та Рібері у зв'язках з неповнолітньою повією закривають. За думкою суду, через брак доказів того, що футболісти знали справжній вік дівчини. Адвокати не дарма отримували свої захмарні гонорари. Дівчина несподівано дає свідчення, що збрехала Каріму про свій вік. Але від цього скандалу виграє тільки сама Захія Дехар, яка стає всесвітньо відомою, отримує шалені рекламні контракти, співпрацює з Карлом Лагерфельдом, випускає власний бренд і про неї знімають художню стрічку. Репутація ж Бензема зазнає удару, хоча скоро стане зрозуміло, що це було не випадково. На чемпіонаті світу 14-го в Бразилії у складі збірної Франції Льоріс, Евра, Варан, Матюїді, Погба, Грізман, Жиру і Бензема. Карім починає дуже потужно, забиває 3 голи в двох стартових турах, але далі наче наврочили, тиша. Французи дістаються чвертьфіналу, де вилітають від Німеччини. Для Бензема в цей момент найкраще відбувається за межами футбольного поля, а саме в соцмережі Twitter. Після поразки від німців суперзіркова поп-виконавиця Ріанна викладає твіт зі словами «Бензема, я відчуваю твій біль просто зараз». Карім дякує за підтримку і пише, що без болю нема і перемог. А дівчина мило додає «My baby Benz». Всім читачам цього твіта зрозуміло, що це, по суті, заклик до пригод, і вони починаються.
Після того мундіалю папарацци дедалі частіше роблять спільні світлини Бензема та Ріани, переважно на вечірках та у нічних клубах США, а потім зранку під час сніданків. Їхній роман стає очевидним, щоправда, пара не оголошує про нього. Він зірковий футболіст, вона співачка зі світовим ім'ям. Таблоїди порівнюють пару з іншими музично-футбольними союзами Девіда і Вікторії Бекхем та Жерара Піке з Шакірою. Втім, раптом починається новий треш. 4 листопада 2015 року Каріма Бензема затримує поліція Версалю. Причина шокує. Його звинувачують у шантажі партнера по національній збірній Матьє Вальбуєна. Буцімто Бензема вимагав у нього 150 тисяч євро через наявність відео сексуального характеру. Спершу Карім поводить себе зухвало, каже слідчим: слухайте, ну я зірка Реалу, я граю за збірну, у мене вже давно все добре з грошима, навіщо мені займатися шантажом, тим більш партнера по збірній? Допит триває до самого ранку і виявляється, що у поліції є беззаперечні залізні докази причетності Бензема до справи з шантажем. Врешті-решт, під тиском Бензема програє цей матч, в якийсь момент він ламається і починає говорити, але виправдовується, що нібито він в курсі ситуації, проте все, що він робив, це намагався допомогти Вальбуєна. Справа набирає такого розголосу, що на неї реагує навіть прем'єр-міністр Франції Мануель Вальс, який заявляє, що футболісти національної команди мають бути взірцем, тож Бензема не має місця в ній. Вдруге в кар'єрі Каріма Бензема виключають зі збірної Франції. Як виявляється, згодом ключовим організатором шантажу стає Карім Зенатті, той самий давній друг дитинства Бензема, про якого я розповідав на початку історії. Цей Зенатті вже встиг відбути покарання за ґратами через збройне пограбування та незаконний обіг наркотиків. Французька преса публікує нарізку аудіорозмови Бензема та Зенатті, з якої стає зрозуміло, що форвард чудово володіє інформацією і зацікавлений у здобутті результату цього шантажу. Головне, що стає відомо і вказує на пряму причетність Бензема до справи, це його висловлювання, коли він каже Зенатті про Вальбуєна наступне: «Не турбуйся, в нього нема вибору, я дам йому це зрозуміти, він заплатить». Кінець цитати. Тільки уявіть собі, ціна питання 150 тисяч євро. На той час це зарплатня Бензема в Реалі приблизно за один тиждень. Як наслідок, Каріма відсторонюють від збірної Франції на довгі 6 років. Він пролітає повз Євро 2016, в якому Франція дістається фіналу.
Після програшу у фіналі збірної Бензема намагається зіграти на емоціях розчарованих вболівальників і в одному з інтерв'ю говорить, що головний тренер Дід'є Дешам не викликав його через тиск расистської частини французького суспільства та політиків з ультраправої партії. Такі заяви тільки погіршують його становище. Як наслідок, Бензема пропускає Мундіаль 18-го, де французи без його допомоги стають чемпіонами світу. З іншої сторони, це дозволяє Каріму повністю зосередитися на виступах за мадридський Реал. Свій найкращий футбол він показує після 30, коли команду залишають Кріштіану Роналду та Гарет Бейл, в тіні яких минула значна частина його мадридського періоду. Карім стає абсолютним лідером і головною зіркою Реала. Його футбол настільки переконливий, що у французькому суспільстві точаться дискусії щодо повернення Бензема до збірної. І в цей момент ніхто не згадує про його відмову співати Марсельєзу, шантаж Вальбуєна, різні зашквари та невзірцеву поведінку. В підсумку він таки їде на Євро 2020 і в 4 матчах забиває 4 голи.
Benzema finishes. What a fantastic first touch that is. That ball's behind him. It gives him the opportunity to be on the front foot. And what a
А згодом Бензема здобуває свій перший і єдиний трофей у складі збірної Кубок Ліги Націй. Він забиває голи у півфіналі Бельгії та у фіналі Іспанії.
The winners of the UEFA Nations League.
Але темне минуле продовжує його наздоганяти. Восени 21-го відбуваються судові засідання у справі про злочинну змову Каріма Бензема та 4 співучасників шантажу Матьє Вальбуєна. Усіх п'ятьох визнають винними. Вирок для форварда Реала – 1 рік умовно і штраф 230 тисяч євро, з яких 150 – моральні збитки самому Вальбуєна. За іронією чи ні, але рівно стільки, скільки хотіли отримати від Матьє 5 шантажистів. Водночас у футболі в Бензема все добре. У 22-му році він приводить Реал до двох топ-трофеїв чемпіонства Іспанії та Кубку Ліги Чемпіонів, а ще стає найкращим бомбардиром обох турнірів.
C'est pour toi, Karim Benzema.
Його внесок в ці здобутки настільки беззаперечний, що в жовтні він отримує золотий м'яч, найголовнішу індивідуальну відзнаку в футболі. Першим з французів після свого куміра Зінедіна Зідана у 98-му році. Дитяча мрія Каріма врешті здійснюється. Це виводить його на пік популярності і де-факто відмиває його репутацію.
Бензема потрапляє до списку обраних для участі в чемпіонаті світу у Катарі. Але перед самим стартом турніру зазнає травми і, маючи шанси зіграти хоч в плей-офф, залишає розташування команди і влаштовує собі відпустку. Збірна Франції дістається фіналу, в якому може захистити титул чемпіонів світу. Суперник – збірна Аргентини з Ліонелем Мессі. Президент Франції Еммануель Макрон запрошує Каріма Бензема вирушати на фінальний матч в Доху разом з ним та кількома збірниками на президентському літаку. Проте Бензема чудово розуміє, що в цій команді його не приймають і не вважають її частиною. І причина в цьому його характер та усі його витівки, зокрема шантаж Вальбуєна. Тож, випереджаючи незручну ситуацію, Бензема в інстаграмі публікує своє селфі з лаконічним коментарем «Мене це не цікавить». Це зневажлива відповідь президенту країни, партнерам по збірній і кожному вболівальнику. Франція поступається Аргентині в серії пенальті. Бензема, нібито чекавши на цей фіаско, в той самий час оголошує про завершення виступів за збірну Франції. Йому не тільки більше не цікава збірна, він зневажає колишніх партнерів і відписується від кожного по головній команді в Інстаграм. А під скріншотом інтерв'ю Дешама про те, що Карім сам вирішив залишити розташування збірної в Катарі, супроводжує емодзі клоуна. Такий маленький укол, як на мене, виглядає зухвало та нахабно. В принципі, як і всі позафутбольні вчинки нашого героя. Якщо ви іншої думки, залишайте коментарі під цим випуском. Наразі розслідування щодо зв'язків Каріма Бензема з терористичною організацією «Брати-мусульмани» триває. Сам Бензема не з'являється перед парламентською комісією, пояснюючи тим, що проживає за кордоном, за що йому також світить кримінальне провадження. Золотого м'яча його поки що не позбавляють. Абсолютно точно можна сказати, що Карім Бензема один з найталановитіших форвардів сучасності. Причин дорікати йому як футболісту немає. Свій кар'єрний шлях випробувань він гідно здолав і виграв у футболі все, включно із золотим м'ячем. Але за межами поля Бензема, знімаючи футбольну форму, в той самий час нібито одягає на себе костюм підступного джокера. Навіть маючи все, про що він мріяв, його темна сторона час від часу виявляється домінантою його вчинків. Здається, якщо б Бензема не реалізував би себе в футболі, він опинився б за ґратами за якісь більш суттєві злочини. Якийсь постійний протест залишається з ним і сьогодні. Чи зможе він вгамувати своє альтер-его? Питання, на яке дасть відповідь лише час.
А що думаєте ви про Бензема після всього побаченого? Залишайте ваші думки в коментарях. Як завжди, друзі, звертаюсь до кожного з вас підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас, QR-код на екрані. Чекаю ваших пропозицій, про яку персону або подію ви хотіли би почути наступну розповідь. Лайк випуску і буду радий побачити ваші підписки на канал «Гра футболів». Підтримайте наш проект. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!